Друзі, привіт! Місяць тому я робив допис на Ютубі, що ціна срібла подолала позначку в тридцять п'ять доларів за унцію, і це була найвища ціна за останні десять років. А вже цього тижня ми побачили новий стрибок, понад тридцять дев'ять доларів за трійську унцію. І я собі задав питання, це вже пік чи лише початок справжнього зростання? Щоб знайти відповідь, я вирішив не зациклюватись на щоденних коливаннях. Півдолара туди, півдолара сюди – це не так важливо, якщо ти інвестуєш вдовгу. Хотілося побачити ширшу картину. Я витратив трохи часу, щоб проаналізувати дані з кількох ключових джерел. Графік Лондонської асоціації ринку дорогоцінних металів L B M A, ф'ючерсні контракти на срібло на Нью-Йоркській товарній біржі COMEX, котирування брокера Oanda, а також ще кілька інших ресурсів для порівняння. Усі вони показують схожі цифри, але я хотів отримати більш узагальнену та глибоку картину. Тож я зібрав щоденні котирування з L B M A, так званий лондонський фіксинг, і самостійно розрахував середньомісячні ціни. На екрані графік середньомісячних цін срібла за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Маємо чітку тенденцію до зростання з початку року. Невеликі корекції, як у квітні, цілком нормальні, вони лише підтверджують, що ринок живе. Додаю, що дві тисячі двадцять четвертий рік в аналогічному форматі середньомісячні ціни трійської унції срібла в доларах США. Бачимо накопичення і ріст, знову консолідація і нова хвиля зростання. Тренд зберігається, ми рухаємось вгору. Щоб краще зрозуміти, де ми зараз на довгому часовому горизонті, я побудував ще один графік середньорічних цін на срібло з двохтисячного року. Не бачу сенсу занурюватись глибше, згадувати братів Хант, їхні спекулятивні дії і шалений ріст срібла на біржі як наслідок. Давно то було, хоча й зовсім забувати ту історію теж не варто. Як бачите з графіку, на початку двохтисячних років срібло на біржі коштувало менше п'яти доларів за унцію, а вже з дві тисячі четвертого почалося поступове зростання. Найвищий середньорічний показник був у дві тисячі одинадцятому році на тлі відновлення після фінансової кризи дві тисячі восьмого, що вплинуло на ту ціну. Світова промисловість почала оговтуватись від рецесії, зростав попит на срібло, особливо в електроніці та медицині. Еф ер ес США друкувала гроші в рамках програми кількісного пом'якшення, а інвестори шукали активи для захисту від інфляції. Зростала популярність срібних І Т Ф та інших похідних інструментів, які підштовхували попит на цей метал. На моєму графіку бачите максимальну ціну у дві тисячі одинадцятому році на рівні тридцять п'ять доларів з хвостиком, але це середньорічний показник. Пікову ж денну ціну зафіксовано двадцять восьмого квітня дві тисячі одинадцятого.
Вона становила сорок вісім цілих сім десятих долари за унцію, по даним ел бі ем ей. Тож при сьогоднішній ціні срібла на біржі ми ще не наблизились до того рівня. Але ще цікавіше стає, коли ми врахуємо інфляцію долара США. Ціна в сорок вісім доларів за унцію у дві тисячі одинадцятому році – це вже не те саме, що сорок вісім доларів сьогодні. Давайте скоригуємо ту ціну дві тисячі одинадцятого року на інфляцію. Я скористався офіційними даними Федеральної резервної системи США. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий купівельна спроможність долара США знизилась майже удвічі на сорок сім цілих п'ять десятих відсотка. Це означає, що еквівалентна ціна срібла сьогодні мала б становити сімдесят одну цілу вісім десятих доларів за унцію, щоб відповідати пікові дві тисячі одинадцятого. Отже, навіть після нещодавнього стрибка вгору, срібло залишається далеко від історичного максимуму в реальному вимірі, його ще складно назвати перегрітим. Чому зростає срібло сьогодні? Одна з головних причин – це промисловий попит, зокрема з боку зеленої енергетики. Срібло – найефективніший провідник електроенергії, і хоча виробники намагаються скоротити його використання, загальний обсяг попиту через ріст галузі все одно зростає, оскільки Китай, Індія, Є С та США активно збільшують встановлення сонячних станцій. Запаси срібла на біржах, наприклад, такі як COMEX, зменшуються. Частина металу вже йде на реальні контракти з промисловістю. Паралельно із справжнім попитом є потужна спекулятивна складова. Великі гравці на ринку почали скуповувати срібло на випередження. Вони розуміють, що індустрія створює тиск на фізичний ринок і хочуть на тому заробити. Друга можлива причина сьогоднішнього зростання – це очікування м'якшої монетарної політики в США. Інвестори очікують зниження ставок від Федеральної резервної системи в найближчій перспективі. На фоні слабшого долара, триваючої інфляції та потенційного зниження доходності по облігаціям вони шукають тверді активи. Срібло, хоч і не золото, але усе ж користується попитом як захисний інструмент. Війна в Україні та на Близькому Сході, зростання напруги навколо Китаю і Тайваню, а також невизначеність, пов'язана з політикою Трампа, усе це створює ризики для глобальної економіки. В таких умовах зростає загальний інтерес до реальних активів, металів, зокрема срібла. Окрім того, запаси срібла не безмежні. По даним Silver Institute, починаючи з дві тисячі двадцять першого року маємо нестачу срібла, видобуток не встигає за попитом, і така ситуація вже кілька років поспіль. Червоні цифри в таблиці. Це мільйони унцій щороку, і дефіцит накопичується.
Останні кілька років лише промисловість споживає понад вісімдесят відсотків видобутого срібла, а ще є ювелірка та інвестиційний попит. Трохи рятує ситуацію рециклінг срібла, але чи надовго? Хоча срібло – це передусім промисловий метал, його ціна сьогодні зростає не лише через споживання, а через емоції, очікування та глобальні тенденції, які вже почали впливати на ринок. Ринок – це завжди гра між реальністю і очікуванням, і зараз очікування явно на боці зростання. На мою думку, в довгостроковій перспективі срібло й надалі рухатиметься вгору. Короткостроково ми можемо побачити просідання. Це нормально, частина інвесторів і трейдерів вже може почати фіксувати прибутки, ринок дихає. Якщо ви інвестуєте на роки, а не на тижні, то не варто панікувати при просіданнях ціни. Срібло ще не на піку, а в умовах нестабільної геополітики, інфляції та попиту з боку промисловості інвесторів ріст триватиме з великою долею ймовірності. Давайте підсумуємо. Срібло дорожчає не лише в моменті. Дивлячись на середньомісячні показники, бачимо чіткий тренд. До максимуму дві тисячі одинадцятого ще далеко, а з врахуванням інфляції потенціал росту ще більший. Короткострокові просадки – нормальна річ, довгостроковий тренд зростаючий. Світова нестабільність змушує інвесторів шукати активи для хеджування ризиків. Для цього гарно підходить золото, але все більше і більше інвесторів почало звертати увагу і на срібло. А тепер хочу почути вашу думку. Чи купуєте ви срібло зараз? Яка ціна, на вашу думку, ще прийнятна для купівлі, а коли вже варто продавати? І взагалі, який у вас досвід з інвестиціями в дорогоцінні метали? Пишіть в коментарях, я з радістю почитаю. Якщо відео було корисним, підтримайте його лайком, щоб допомогти іншим знайти цей матеріал. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних випусках.